День Святого Миколая, Святителя Миколая. Подарувати радість і тепло понад чотириста дітей, батьків яких забрала війна, отримали подарунки від помічників Святого Миколая. Благодійний проєкт «Я Миколай» вже восьмий рік поспіль організовує ведуча телеканалу «Еспресо» Ірина Коваль. Як здійснювалися дитячі мрії, бачили мої колеги.
У студії Горбенко Карина. Сьогодні, шосте грудня, мільйони дітей по всьому світу отримали бажані подарунки від Святого Миколая. Бажаю всім дітям на планеті, щоб їхні мрії здійснювалися. І не лише в цей день.
Мрія стати телеведучою з'явилася у п'ятнадцятирічної Каріни в ранньому дитинстві. Декілька років поспіль у листі Святому Миколаю вона писала про своє заповітне бажання. Напередодні світлого зимового свята мрія дівчинки нарешті стала реальністю.
Я вперше читала на такому моніторі, мені чесно сподобалось. А, і, в принципі, на камеру дуже цікаво було працювати.
Цьогоріч в рамках благодійного проєкту «Я Миколай» вдалося подарувати радість більш як чотиримстам дітям, батьків яких забрала війна. Таку ініціативу телеведуча «Еспресо» Ірина Коваль започаткувала ще у дві тисячі сімнадцятому році.
Тоді ще було АТО, і було дуже складно, тому що під час того, як я шукала подарунки, потрібно було всім пояснювати, що це за дітки. Ну і ми розуміємо, що тоді не всі ще в дві тисячі сімнадцятому році сприймали те, що це дійсно війна. Тому моя така власна ініціатива, і я шукала миколайчиків, чарівників серед своїх друзів, серед колег, серед знайомих.
Подарунки від Святого Миколая отримали усі хлопчики та дівчатка, які написали листи. Діти одержали саме те, про що просили. Серед подарунків набори для творчості, дитячі іграшки, книги, гаджети та навіть омріяна гітара.
Дорога Каріна, пише тобі святий Миколай. Я уважно читаю всі листи, які надсилають мені діти, але твій особливий, я просто не міг залишити його без відповіді. Мені відомо, що останні роки у тебе була, у тебе були нелегкі. Ти донечка героя і, і щиро читаю, пишаюсь твоєю мужністю. Твій тато справжній захисник, який здобув усе, щоб ми могли жити в безпеці. Він завжди буде поруч із тобою, у твоєму серці, у кожній ноті, яку ти граєш на фортепіано та гратимеш на гітарі.
Окрім власних бажань, у цих дівчаток і хлопчиків є й одна велика спільна мрія.
Тут просто до сліз, тому що в кожному листі діти писали про те, що вони хочуть миру. А ще одне бажання дітей – це було, щоб тато повернувся додому. Вони всі просили Миколая передати татові привіт.
Е, говорили про те, що вони дуже сумують за татом. Тобто все це вони писали в своїх листах.
Я хочу, щоб у нас настав мир. Для мене це найголовніше бажання. Я хочу, щоб всі жили мирно, щоб перестали відключати світло, щоб люди не гинули на війні. І, ну, напевно, щоб всі просто були здорові і щасливі.
Ема Стадник, Назар Мельник, Олександр Бурлевич, Олег Полямар, телеканал «Еспресо».
Звичайно, без сліз читати ці листи, дивитися складно. Велика шана Ірині за її ініціативу і те, що вона вкладається повноцінно <clears throat> всім, чим може в цю роботу, і всі, хто долучається. Це велика справа, ну а дітям пережити це все і будувати майбутнє України. А, ну і з нашою допомогою також тими, хто долучився до цієї, до цієї акції.